Так, всім привіт. Буду показувати те, що знайшов за вчорашній день для вас, для всіх. Дивіться, знайшов вала ось такого з, е, з шайбами, з гайкою, з лівою різьбою, але ж по ній хтось там так стучав, що це капець. Все крутиться, все вертиться. Довжина його тридцять два сантиметра. Так, приблизно десь дев'ятнадцять. Ціна за нього буде коштувати сімсот гривень. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Так, далі є ось така кувалда. Ціна двісті п'ятдесят гривень, два кілограми. Ручка була зломана. Карабін ось такий. Ціна двадцять гривень. Далі є ще коробочки, ось такі дві штуки. Вони будуть по сорок п'ять гривень. Кого зацікавило. Ось ця буде у нас двадцять п'ять. Ось ця буде з такими шухлядками. Ціна сто гривень. Далі йдемо, що в нас тут? Є цепи. Ось такі різні. шістдесят десь метр вісімдесят і метр вісімдесят. Ось така. Ціна цієї буде сто десять гривень, ціна цієї сто десять гривень. Наприкінці шайби такі якісь заварені з нержавійки, скоріш всього. Є ще ось такий кусок. Тут приблизно більше, десь два з половиною метри, плюс-мінус. І наприкінці ось такий ось шнурок. Ну, тут різні звено є зціплене такими ось. Це від нього також, не знаю, вже розпалося. Щось воно якось там стояло, як воно стояло, як воно кріпилося, не знаю. Сразу кажу, не знаю. Бо всі ж хочуть, щоб я все знав, а такого не буває, щоб я все знав. <laughs> Якось так. Е, дивіться, за цю цепку буде в нас ціна сто двадцять гривень. Тому що, ну, тут уже звено видно, що половина не робоча, половина робоча, тому як є. Так, плоскогубці, круглогубці і всякі такі оці будуть у нас по тридцять п'ять гривень. Всі, кому які тут сподобаються. Викрутки дві штуки двадцять гривень. Ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень, фіксувальні, якісь такі. Колуна знайшов наприкінці якраз. Весна прийшла, колуни пішли. Гарненький, красивий. Приблизна вага десь три кілограми.
Ціна за нього, та не знаю, ну, щоб забрали двісті сімдесят і воно буде ваше. Далі є викрутка, ось така, повністю в робочому стані. Все працює, все робить. Ціна за неї буде сто тридцять п'ять гривень. Така річ. Неоднократно попадалась мені і попадається двадцять п'ять гривень. Моток проволоки м'ягенької, сразу кажу, не тугої. Бачите? Така, що гнеться, не ржавіє. В'язальна проволока товщиною, ну, приблизно десь два, два міліметри, ну, не більше. два-три міліметри. Так, е, в бухті сім кілограмів, е, сто грамів. Ціна її чотириста п'ятдесят гривень. Кому як треба, кажіть. Так, рубанок у нас буде сто двадцять п'ять гривень. Цей для вал, для якогось двигуна, щоб можна було зробити, або ж для токарного. Ціна буде сто двадцять гривень. Ключі саме найбільший сорок шість сорок один, саме найменший сімнадцять дев'ятнадцять. Ну, тут видно, які ключі. Ціна за них триста п'ятдесят гривень. Будуть ваші. Собачка в нас буде сто десять гривень. Райбер невизначеного розміру. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас десять гривень. Штангель, як ви бачите, все в ньому присутнє. Все в ньому чітко все є, <clears throat> але під відновлення. Ціна сто п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є чотири мечики ось таких. Ціна сто гривень. Викрутки у нас будуть п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцятий ключ у нас буде тридцять п'ять, сімнадцятий такий буде ключ п'ятдесят, розвідний шістдесят і п'ятдесят, викрутка десять гривень. Двохстороння, але з одної сторони відломане. Всі мої знахідки я показав, все продемонстрував, крім оцієї. Ось така ціна купи п'ятдесят гривень, вона буде ваша. Все. Всім дякую за перегляд мого відосу. Від вас чекаю, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти і все те, що ви любите дивитися. Тому, кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом всім. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.